Вітаю всіх добрих, порядочних людей з Новим роком. Всім здоров'я, успіху і всього найкращого. От також я, як Дід Морозик, не маючи снігурочку, отримав від сніжинок подаруночки. Начну з саме першої, саме більшої посилочки. Що тут у нас? Ну, напевно, щось хорошеньке. Розпакуємо і подивимося, що в цьому подаруночку нам прийшло. Ха-ха-ха, Діду Морозу. От такі розпаковуємо. Що у нас тут знаходиться? Ну, щось таке тяжкеньке, тяжкеньке. Так. Візьмемо тут, підріжемо. І що у нас тут? А у нас тут новорічний подаруночок. А що тут у нас в новорічному подаруночку? А у нас в новорічному подаруночку. Що ж у нас тут знаходиться? О, якась бутилочка. Бутилочка. Що тут за бутилочка? Зараз ми подивимося. Ось так файно упаковано. Ну, цікава бутилочка. А у нас бутилочки. О, силікончик для приманок риболовних. І цей буде. О, ще красочки в нас. Також красочки флюоресцентні вроді повинні бути. Ну, дуже добре. Наробимо приманочок і будемо ловити рибку. Так. А слідуюча наша посилочка. Слідуючу нашу посилочку зараз розпакуємо. Так. Що у нас тут за подаруночок? О, так само файненько упаковано. Ух, як його тут ще розкрити? Ну, якось розкриємо, розкриємо подаруночок. Могли Помаленьку розпакуємо. Багато скотча. Ну, нічого. Упаковано файненько. О. Подивимося, що у нас тут. Ох, скільки скотчу у нас тут що? Ага. Так, а у нас тут. О, якісь катушечки. А що тут за катушечки? О! А це на рибу у нас приїхала от сніжинок такі мононіті. Японські. От файні мононіті на рибалочку. Тут 1300 метрів. Дуже добре. Буде на що ловить. Ну і слідуючий на що за подаруночок. Так, розриваємо тут. От. А, тут якийсь у нас провідочок. А що це таке? А, це для блекхаута. Для безперебійника підключення. Якийсь розлютитель. Ну, треба в господарстві буде. Також. Також добра штучка. Ну, а це персонально щось цікаве, це не буду показувати, бо це індивідуально. Всім добра, здоров'я, ще раз з Новим роком, всім успіхів, всього найкращого в новому році. Слава Богу!